На часі новини спорту. В студії Антон Проценко. Вітаю. Продовжується чемпіонат області серед команд дитячо-юнацької футбольної ліги. У четвертому турі серед гравців дві тисячі першого року народження «Олімпік» дев'ята школа ДЮСШ Сумський район переможцем вийшла остання команда. Докладніше про матч далі. Сонячна осіння погода сприяла грі обох команд. Ось тільки поле було для хлопців не дуже комфортним, адже грають тут переважно у хокей на траві. Першими звикла до таких умов гри збірна Сумського району, й голи не забарилися.
Мої хлопці — це кращі футболісти в своїй віковій категорії з усього Сумського району. Тому я скажу, що нам є над чим ще працювати, це перше. І друге, що це добре, що, що ми граємо і що є така можливість, тому що не, жодна, жодне тренування не зрівняється за своєю ефективністю з змагальною діяльністю.
Справжню гольову феєрію влаштував у цьому матчі Артем Куленко, який відзначився хет-триком і прийняв участь у четвертому взятті воріт. Загалом у турнірі він вже п'ять разів розписався у воротах суперників.
Помогла команда, дала хороший пас. Потому что хорошо настроились на игру, поэтому и выиграли.
У футболі часто говорять, що воротар – це пів команди. У команди дев'ятої школи воротар, схоже, чи не вся команда. Якщо б не його впевнені дії в рамці воріт, голів було б набагато більше. Але, за словами тренера цієї команди, результат у турнірі не головне. Тут думають набагато глибше.
Мы единственная общеобразовательная школа, которая участвует в этом турнире замечательном. Первоначальная задача, которая стоит у нас в нашем футбольном клубе детском, это набраться опыта, оздоровиться и чтобы дети, ну, у нас команда сама как социальный проект, чтобы дети, детей убрать из улицы и привлечь их к здоровому образу жизни.
Гравці збірної Сумського району перемогли чотири нуль та набирають у своїй групі шість очок. Попереду лише вихованці футбольного центру «Барса». Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.